Миру Божого. Треба реально зрозуміти, що Богу нашому немає нічого неможливого. Якщо ми хочемо жити реально щасливо, і розуміти, що в нас є захист, що ми під Божою покровою, під Божим захистом, треба бути з ним. Треба правильних людей слухати, які йдуть від нього, апостолів, пророків, які йдуть реально від Бога, яких Бог на першому місці, а не на першому місці щось должно замінити його. Не повинно так бути. Нас реально повинно дотримуватися заповідей, щоб Бог нас був на першому місці. І тоді ми побачимо волю, славу Божу, як він йому реально немає нічого неможливо, як він буде в будь-якій ситуації, він буде тобі прославлятися. Це треба просто зрозуміти. Болячки будуть відходити, духи будуть відходити, як ти реально будеш смиренним перед Словом Божим, реально будеш зрозумієш своє призначення. То ти зрозумієш, що і Богу немає нічого неможливого. Ти з ним просто зрозумієш де щастя. Ти будеш щасливий з Богом. Розумієш, це треба, щоб просто кожен зрозумів, вийшов з цієї ілюзії. Бо це сатана нас вводить в обман. А Бог, він тут серце і жде кожного, щоб навернувся до нього. Щоб просто ми прийшли до Бога з примиренням. Хто хоче до нас до групи, до Бога, до Бога. Реально зрозуміти, що Бог любить кожного і чекає. Запрошуємо. Амінь.